Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. В цьому відео буде трошки незвичний звук, але я сподіваюся, що до наступного відео я все виправлю. Я просто не знаю, де мій мікрофон, я кудись його заховала. Цей раз я буду записувати звук на навушники. Сподіваюсь, буде не дуже сильно чути шум з вулиці. А в цьому відео я розповім про те, як я отримала на даний момент лише approve на американську візу. Коли я вже отримаю свій паспорт <laughs> назад з візою, я зніму іншу частину і розповім, як довго це все тривало. Тож, чому я взагалі подавалася на американську візу, яка взагалі це американська віза? На даний момент я подавалася на візу в зв'язку з роботою. Коли я влаштувалася на нову роботу, я дізналася, що це Child Care, вони беруть участь в щорічній конференції, яка організовується в Америці, яка спеціалізується саме в Early Childhood Education. Це неймовірно круто, чому я дуже сильно рада, але коли я це почула, така: ну клас, але я не маю американської візи. Але мої подруги, які тут подавалися на туристичні візи, вони легко їх отримували. І тобто в інтернеті також дуже багато кейсів людей, українців, які приїхали до Канади з CUAET ом, і вони також отримували візи. Плюс у мене немає жодних родичів в Америці, я там ні разу не була, я ні разу туди не подавалася ні на яку візу, ніколи не отримувала ніякі відмови. Тому, в принципі, в мене кейс гарний. І плюс в мене чоловік тут залишається, у мене тут є робота. <laughs> Коротше, в принципі, я коли збирала всі документи, я не нервувала з цього приводу. Це відбулося в липні. А коли я влаштувалася, буквально, мабуть, на другому тижні я дізналася про це. Я така: ой, клас, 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 хочу з вами. І почала все процес подачі заявки. Я оформила це все на сайті, всі посилання будуть внизу під відео. Заплатила цей консульський внесок і відкрила дати <laughs> для запису на appointment. Так от, той appointment був найближчий в 2027 році. А я така: ну, клас, а мені потрібно отримати візу до листопаду цього року, <laughs> 2025-го. І, коротше, я шукала в різних містах, типу і Торонто, і Ванкувер, і Оттава. Клікала скрізь, ніде немає найближчої дати. Так я клікала до середини серпня. І така думаю: блін, я не хочу профукати цей момент. І тоді в мене Міша переглянув відео одних блогерів тут в Калгарі, які отримали туристичну, і вони дали контакти людини, яка їм допомогла. За цією візою вони отримали туристичну, я так зрозуміла, на 10 років через 2 тижні, як вони подали заявку. Що взагалі дуже швидко, дуже класно і те, що мені <laughs> потрібно.
І в той момент я написала цій людині, і вона мені допомогла. Скажу відразу, що я не знаю, як відбувається цей процес допомоги з її сторони, але те, що вона зробила, вона просто мене відписала від цієї дати і чекала, <laughs> як я зрозуміла, коли ці дати там відкриває це консульство, час від часу, дати буквально на цей місяць або на наступний. Мабуть, коли там відмовляються від місця, або просто в них є якесь екстра, я не знаю, якийсь екстра час, чи як це взагалі, але я це вже чула, що просто з'являються ці дати. Я про це не знала, <laughs> що можна просто відписатися і потім записатися на найближчу дату. А я переживала, що я втрачу взагалі навіть ту дату на 2027 рік. Тому я вам рекомендую, якщо вам це не так горить, але ви хочете як можна швидше отримати візу, не записуйтесь на ту дату. Просто кожен день клікайте, і нехай ви не будете записані на жодний appointment. І от коли буде найближча дата, тоді ви запишетесь. Ці дати з'являються постійно, і ви можете їх спіймати і нікому нічого не платити. Але якщо вам все-таки терміново, і ви так уже спробували, то, да, звісно, ви можете звернутися до цієї дівчини, і вона вам допоможе. Просто я ще це кажу, тому що я також в чатах читала, що люди саме так і роблять, вони просто не записуються, і коли бачать прям дійсно дуже скору таку дату, яка там буде наступного місяця або цього, вони тоді і записуються. От. І так, я коли заповнила цю анкету, заплатила за неї, пройшов якийсь час, а там є ось таке поле, що ви можете, ну, от коли вам дійсно потрібно терміново отримати цю візу, ви можете написати їм листа з вказанням, чому саме вам потрібно терміново отримати цю візу. Але там є свої критерії, наприклад, якщо це пов'язано зі смертю там родичів, якщо це пов'язано там тим же, наприклад, як мені потрібно було по роботі отримати як можна швидше візу. Цей перелік є, він також там вказаний, але коли я відправила їм цей імейл, мені чат GPT допомагав, тому я сподівалася, що все буде чітко, класно. І я їм ще прикріпила employment letter, там, де від мого роботодавця було вказано, що я дійсно їду з ними, і дійсно будуть всі дати, і на таку-то конференцію. На наступний день я отримала відмову, вони такі: ні. Типу, це не дуже терміново, <laughs> почекаєш. Хоча я написала в цьому листі, що мені потрібно до листопаду, і в листопаді я їду. Типу, я не можу чекати 2 роки, це too much. І якби воно просто так пройшло. Вони в відмові своїй написали, що, вибачте, у нас немає зараз ніяких вільних місць для вас. Ось так. От, і що? Ну, потім я далі клікала, і потім вже написала цій дівчині, і вона мені допомогла.
Щодо документів і взагалі типу візи, я подавалася на B1, вона називається бізнес-віза. Мені потрібна вона лише на цей період. Я не хотіла ніякої туристичної. Мені поки я не збираюся в Америку. Чого? Міша каже, що вони можуть її розцінювати як туристичну і дати мені на дуже великий період, а можуть дати на ці дати. Коротше, подивимося, мені дуже самі цікаво, що взагалі в результаті вийде, але коли я подавалася, я вибирала ось це, що там бізнес, конференції, от це от все. Там воно прям вказано. Ну і коли, виходить, я всередині серпня написала цій дівчині, то дата в мене була 15 серпня, і вона мені, ой, 15 вересня, і вона мені про це дала знати за тиждень до цієї дати. Тобто взагалі це все відбулося дуже швидко. І документи, які, до речі, я з собою збирала. Так, це був мій work permit обов'язково, паспорт, фотографія. І, до речі, коли ви заявку ще подаєте, там потрібна ваша digital фотографія. Так що, коли ви будете робити digital, наприклад, в Shoppers, робіть там digital і, звичайно. Але <laughs> я коли зробила digital, я не хотіла дуже багато платити, тому що в Shoppers вони хочуть там щось 30 чимось доларів за digital і розпечатку. А я така: ну ніфіга собі, це якось дуже дорого. <laughs> І я замовила лише digital, тому що мені не було терміново, і я не знала, де ще можна зробити ту digital. Вони мені зробили digital, і чому така, і все рівно навіть digital, вона коштувала там чи 18 доларів, чи щось такого, і вони мені дали цілу флешку. Ну нафіга мені та флешка? Я, типу, заплатила ці всі гроші не просто за цю фотографію, а за цю флешку. І, коротше, коли я до них вже прийшла, що мені треба роздрукувати цю фотографію, вони сказали: "Ага, може, у вас вірус на тій флешці". Вона мені так прямо і сказала: "Може, у вас там вірус на тій флешці, ми не приймаємо, платіть, типу, за те, що ми вам напечатаємо". Напечатають вони мені за 30 чимось. Я така: "Та ви що, до свидання". Пішли ми другий, знайшли там, де можна роздрукувати ці фотографії. Коротше, 14 доларів ми заплатили за дві фотографії. Супер якість, дуже швидко, ми просиділи там 2 чи 3 хвилини. Так я візьму листочок, де це все написано. Це буде, коли ви подасте заявку, там також буде ціле посилання, що вам потрібно взяти з собою на цей appointment. І так, те, що general. Паспорт, до речі, паспорт. Ну, та дівчина, що мені допомагала з записом, вона сказала, що краще взяти всі паспорти, які у вас є. Типу, в мене було просто два українських, і я взяла два, але вдавала їм лише свій актуальний. Але в мене не було жодної візи американської, тому я не брала. Але вони хочуть саме, щоб ви брали всі паспорти, в яких є віза американська. Non-immigrant visa application – це, власне кажучи, та заявка, на якій буде у вас там написано Online Non-Immigrant Visa Application, Confirmation, DS-160. Вона так називається. Далі вам потрібно цей confirmation її роздрукувати, обов'язково мати копію і мати instruction page також printed. Ось так, там є instructions, там далі інформація, на яку ви візу подаєтесь. І от я подавалася на ось цю Visa Class B1, Business, Conference і Domestic Employee. А фотографію роздруковану одну, яку ви зробили не більше, ніж за 6 місяців до цього. І копію пруфу вашого легального статусу. Тобто вони хочуть ще копію work permit, наприклад, в моєму випадку. Я зробила копію, я взяла з собою, але я скрізь показувала оригінал, то вони в мене його не забирали, вони просто дивилися. От, і далі інформація чисто для B-Visitor, Business Tourism. Тобто вони вважають, що просто категорія B – це є все. І бізнес, і туризм, і medical treatment. І ось тут уже ви вказуєте з собою, потрібно взяти причину вашої поїздки. Тобто в мене це була конференція, і я з собою також ще взяла імейл, в якому було вказано, що я за неї заплатила за цей квиточок, якби за саму конференцію, але вони в мене його не питали. А також я взяла employment, той letter, в якому було це все підтверджувалося, що я туди їду, де я ночую, хто покриває фінанси. І також тут написано, що якщо ви не можете покривати всі розходи цієї поїздки, то ви повинні показати докази того, що якась інша особа, роботодавець або так далі, буде покривати це. Ось, власне кажучи, це все, що вони требують, а по факту вони в мене взяли лише мій паспорт і той лист від employer а, і все. Далі розповім, як це все відбувалося. В мене запис був на ранок, аж на 7:45, я це не обирала, просто ця дівчинка, яка допомогла мені записати, вона записала мене на цю дату, і ось такий час вийшов. Я взагалі була дуже рада, тому що я туди встигла до своєї роботи. І я приїхала туди десь в 7:15, і коли я зайшла, я була шоста в черзі, і нас зразу почали впускати. На вході був охоронець, і вона попросила вимкнути свій телефон. І, до речі, не беріть з собою великі сумки або портфелі, там прям це просять, не вказують, інакше ви будете якесь там fee сплатити за те, що вони це утримують, типу $20, щось таке. Тому я просто всі свої речі залишила в машині, а з собою взяла лише телефон, і навіть електронний годинник також залишила в машині. Далі це ще офіцер просить якийсь ID або паспорт, просто щоб вона відмітила, що дійсно це ви, які там є в списку. І вона відмічає вас в списку, і ви проходите далі. Далі була кімната, де дві дівчини перевіряли мій work permit, паспорт і фотографію, і вони це просто все разом склали в мій паспорт фотографію з work permit, перекріпили там цією такою скрепочкою і сказали: все окей, проходьте далі. Далі було як в аеропорту, сканер, перевіряли все, просили знімати ремінь, якщо у вас є, якщо це якісь масивні прикраси або годинник. Мене не просили роздуватися, я просто все поклала, вони просвітили мої речі, я пройшла через цю раму, забрала речі. І телефон вона забрала, бо в них там є такі якби ячейки, в які вони складають телефон. Оце все. На цьому етапі в мене забрала телефон. Далі я прийшла, була велика кімната, де просто стільчики. Ми на них сіли, до нас підійшов наступний охоронець і сказав, що зараз ми з вами будемо йти гуськом, по одному, не розмовляємо, нічого не трогаємо, руки до себе. І далі ми пішли, як якісь тюремщики, <laughs> отак по одному до ліфту, до ліфтів. Нас було 10, і 5 людей зайшло з одним охоронцем в один ліфт, 5 людей зайшло в інший ліфт з іншим охоронцем. Ми піднялися на 10-й поверх, і там вже в нас відбувалися оці всі інтерв'ю. Ми також всі разом зайшли, і далі оці знову ці <laughs> змійкою дороги, як в аеропорті. І ми перші віконця були, вони просто в мене попросили фотографію, паспорт, work permit і взяли відбитки пальців. Більш нічого вони не питали. Далі вже була наступна черга, там ми вже достатньо довго чекали, хвилин, мабуть, 10. До цього це все було дуже швидко. І тут вже була розмова з офіцером. Я була шоста в черзі, і так як це така велика кімната, і по факту це просто віконце, то <laughs> всі ці розмови, які там відбувалися, ми всі чули. І у людей були і родичі в Америці, і вони вже їхали туди не вперше, і комусь там на роботу, на траку, наприклад, їздити, комусь там просто відвідати, комусь там по навчанню. Всім давали approval и і довго не тримали, вони розмовляли, можливо, там хвилини, не знаю, 3-5 від сили і відходили. А коли підійшла до моя черга, мене попросили паспорт. Цей офіцер мене запитав, куди ви летите. Я сказала, яке місце. Далі він спитав, чи в мене є родичі в Америці. Я сказала ні. Далі він спитав, чи в мене є родичі тут. Я сказала так. Далі він питав, ким я працюю, куди саме я лечу, на яку конференцію. Далі він питав, коли ця конференція буде відбуватися. І це все він, до речі, записував. І коли я називала конференцію, він також там записував, мабуть, гуглив, я не знаю, перевіряв. І так як в мене був лист від employer а мого, я Просто звідти читала, тому що <laughs> довга назва, і там і дати, і там написано, де я буду жити. І я йому просто кажу: можна, типу, я вам просто дам цей листочок <laughs> подивитися. Я йому дала, він почитав, і він мене далі спитав, якщо я зателефоную за цим номером, тому що там мій роботодавець залишив свій номер, він питає, типу, якщо я позвоню цій <laughs> людині, вона мені підтвердить це все? Я кажу: так, звісно. І все. І далі він каже: окей, тоді, типу, I approve. Забрав мій паспорт, забрав цей лист, просто далі віддав мені листочок, на якому написано, які мої, типу, як наступні кроки, як мені потрібно очікувати свій паспорт. Я можу в системі гуглити статус свого паспорту, і коли вже все буде готово, я також отримаю повідомлення на свою пошту. Ось так воно це все відбулося, було дуже швидко. Я насправді більше нервувала, що якось він мене буде там дуже багато питати. Але ні, це все дуже швидко було, і я дуже рада, що мені підтвердили. <laughs> Тому так буде новий етап, нова країна в моєму списку, вже достатньо великому.
Сьогодні в нас 22 серпня, і я забрала свій паспорт нарешті з візою. І, до речі, да, мені дали візу на 10 років. Вообще клас, я так рада. Підтвердження, що вони вже вклеїли в паспорт візу, я можу його забирати. Мені прийшло в п'ятницю зранку. Навіть, ні, в четвер після обіду, в четвер, да, в 2 години дня. І я це просто помітила вже в понеділок зранку, в п'ятницю зранку. І сьогодні в понеділок я вже забрала свій паспорт. Вони дають 15 днів, щоб ви забрали з тієї локації, яку ви вказали, щоб це був пікап, або ви можете там вказувати навіть свою, мабуть, адресу, щоб це було прям вам в руки віддавали. Але така історія. Я сьогодні прийшла на ту адресу, яка була в мене для пікапу, і ця адреса була не тою, що я обирала. І причому в черзі, коли я стояла, там стояли люди, вони також сказали, що це була не та адреса, яку ми обирали. Просто викинули нас в North East. І тут просто жахлива організація, що змінилося в стафі, як ми зрозуміли по коментарям. І це просто треш. Ми прийшли, воно відкривається офіційно в 8, двері відчинили в 8:30, почали щось запускати по якомусь непонятному. Ми кажемо, нам тільки пікап. Там дівчина стояла, каже, я третій день приходжу, ніяк не можу забрати. Ну, типу, пікап, це 2 хвилини, мені просто забрати свій паспорт. Коротше, ми були дуже такі настойчиві і нас впустили, і потім я десь знову чекала. Коротше, в результаті в 8:50, тобто в 8:08 ми туди прийшли, і в 8:50 я лише отримала свій паспорт.
І також я буду знімати влоги про те, як це все відбудеться. Я дуже щаслива, що я далі продовжую розвиватися в сфері Childhood Education, пізнавати щось нове і взагалі дуже рада, що такі в мене нові можливості відкриваються. Я рада, тому що я не боялася покинути роботу, на якій я вже, <laughs> так сказати, дослужилася до супервайзера, тому що все рівно це новий крок, нові можливості, нові люди. І мені дуже подобається те місце, де я зараз працюю, і ті люди, які знаходяться навколо мене там. Ось такі у мене <laughs> новини. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, якщо вас щось цікавить. З радістю відповім. Також в мене є телеграм-канал, я там більш таке щось життєве пощу, тому що для Ютубу потрібно щось більш інформативне, таке в форматі відео. В Телеграмі там я можу відповідати більш скоріше на ваші запитання, якщо у вас є. На цьому все. Дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Па-па!